Маленький король. У ті часи, коли злі люди займалися чаклунством, жила була королева Сумне серце. Вона була ніжна і добра, але дуже нещасна, тому що її віддали заміж за грубого і жорстокого чоловіка. А коли короля вбили на війні, в замку оселилася його мати, зла чаклунка Амара. Вона ненавиділа добру королеву Сумне серце і її дочку, маленьку принцесу Гульдину. Колись чаклунка перетворила молодого короля сусіднього царства на змію, і він безвісті зник. Після нього залишився спадкоємець, трирічний син, маленький Фіделін. І потім, коли в нещасної королеви народилася дочка, вона не раз мріяла про те, щоб Гульдина й Фіделін, коли виростуть, одружаться. Не бувати цьому! Маленький король ніколи не стане великим, зловтішалася мати короля чаклунка Амара. Вона вимовила страшне заклинання, і маленький король Фіделін, і всі діти в його царстві більше не могли рости. А дорослі скулилися, зморщилися і стали такими ж крихітними, як діти, справжніми карліками. Гульдині було п'ятнадцять років, коли смертельно занедужала її мати. Миле дитя, прийдеться нам з тобою розлучитися. Я залишаю тобі у спадщину три речі – королівство, оцю сопілку і мою материнську заповідь. Якщо ти колись здумаєш виходити заміж, вибирай собі за чоловіка того, у кого добре серце, як би він не виглядав. З ним ти будеш щаслива. Гульдина росла, гарнішала, і ось прийшов час, коли вона мала обрати собі чоловіка. За справу взялася зла бабуся Амара. Вона сватала Гульдині наречених, і кожний наступний був огидніший за попередніх. Тоді Гульдина згадала пораду матері і пішла зі своєю сопілкою в парк. Вона почала тихо награвати сумну мелодію. Ледь пролунали перші звуки, як щось зашурхотіло в траві. До ніг її підповзла гарна золота змійка. Вона сказала Гульдині: «Я буду поряд і постараюсь, щоб з тобою нічого поганого не сталося». Якось до палацу прибув посланець. Це був зовсім крихітний чоловічок, не вищий за коліно. Він вручив королеві портрет свого володаря разом з листом, у якому той просив руки Гульдини. Портрет короля Фіделіна не дуже сподобався красуні, але, читаючи послання, вона вгадала, що в нього добре серце. Наприкінці листа було зазначено: «Перш ніж я насмілюся представитися вашій величності, я маю зізнатись, я такий же заввишки, як мій посол». Наступного дня молода королева написала королю Фіделіну, що вона багато думала про його пропозицію. Нехай він приїде і не соромиться свого маленького зросту.
За кілька днів до палацу Гульдини під'їхав маленький король Фіделін у всій своїй пишноті. Звичайно, зовні король їй не так уже й сподобався, хоча в очах його світилася сердечна доброта. Адже він усе-таки був карлик, а вона молода дівчина прекрасного зросту. «Ну, як тобі подобається король Коротун? Правда прекрасний кавалер?» – в'їдливо запитала бабуся Амара. Гульдина нічого не відповіла і тихо вийшла з покоїв. Вона не знала, як це трапилося, але з тих пір, як побачила золоту змійку, вона весь час думала про свою добру матір і її останні слова. І зрештою Гульдина сказала маленькому королеві так та обіцяла бути йому вірною і доброю дружиною. Королева була ніжна з Фіделіном, але він усе ж помітив, що їй дуже прикро, що її наречений такий смішний маленький чоловічок. Раптом він почув тонкий голосок. «Слухай, сину мій, завтра молодик. Приходь о дванадцятій годині в чорний павільйон. Там зла бабуся Чаклунка замишляє проти вас мерзенну справу. Але якщо в тебе вистачить мужності, то з тобою нічого не трапиться». Настав вечір. Як потемнішало, чаклунка вислизнула зі свого павільйону, а за нею повзла золота змія. Згодом чаклунка прийшла на гору і почала бурмотіти страшні заклинання. І от у повітрі пролунав громовий голос. «Чудовиську, чого тобі ще від мене треба? Я хочу зачарувати короля Фіделіна, щоб він став завбіжки з павука, сказала чаклунка, а моя онука нехай стане на зріст, як церковна вежа. Добре, прогарчав грізний голос. Але ти повинна протягом доби перебувати у вигляді злої, огидної тварини. Тарарах! Пролунав удар грому, і на тому місці, де стояла чаклунка, застрибала в траві огидна маленька жаба. Але, звиваючись, раптом підповзла золота змія, схопила жабу і хутко майнула з нею назад у парк, до чорного павільйону, де чекав маленький король. Змійка ков... ковзнула до Фіделіна, що обережно взяв її на руки, щоб піднести разом із жабою до казана. Змійка розтиснула зуби, і жаба впала в казан. У ту ж мить пролунав страшний тріск, з казана зметнулось полум'я, що поглинуло назавжди жахливу бабу. А перед казаном стояли поруч літній король і молодий прекрасний юнак, батько і син, з яких злетіли чари тієї ж миті, як жаба зникла в полум'ї. Незабаром Фіделін і Гульдина зіграли весілля. Молоді король і королева жили довго і щасливо і ніколи не забували історію про маленького короля, сопілку і золоту змійку.
І ти також не забувай цю історію.